Далеко гуркіт бою, чорніють ще могили по борцях.
Слава Україні! Героям слава! Ці слова набувають особливого значення на місці встановлення пам'ятного знаку легендарному отаману Якову Гальчевському, керівнику повстанських сил правобережної України, людині, яка до тисяча дев'ятсот сорок третього року віддано боролась проти більшовицької окупації.
І я бачу, що не тільки місцеві люди почали пишатися Гальчевським, а люди з інших земель уже знають, шанують і схиляються перед пам'яттю цього вояка. В Хмельницькому оце цього року міська рада прийняла рішення, вже є вулиця Галь-, Гальчевського, є провулок Гальчевського, в Багринівцях є вулиця Ган-, Гандзюка, у Вінниці вже є вулиця Гандзюка. Чи процес пішов?
Десятки років ім'я Якова Гальчевського замовчувалось. Більшість відомостей про нього зберіглись лише завдяки публікаціям, що були видані в імміграції та родинному архіві. Однак з часів проголошення незалежності України дослідницька робота поновилась.
Революція Гідності своє зробила для того, щоб ми більше розуміли, і особливо теперішні події на Сході, тепер ми розуміємо, що Яків таки був герой, бо він був проти помосковщення. До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року активно діяв в наших краях. І написав, що я не, не, не думаю, що моя боротьба матиме позитивний ну, вигляд на перемогу, так? Але ми залишимо по собі пам'ять, легенду для нових борців.
Сьогодні значення процесів відновлення історичної справедливості зростає, а разом із цим з'являється розуміння згаяного часу. Адже у причинах конфлікту на сході країни наріжним каменем є не стільки зовнішня агресія, скільки умисне небажання тодішньої влади проводити по-справжньому державницьку просвітницьку роботу.
Де не було української політики, там з'явилися сепаратисти, там з'явилися окупанти, і, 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 і там е, в нас намагаються забрати наші, наші етнічні території, які належали споконвіку українському народу.
дві тисячі чотирнадцятого року Революція Гідності стала черговим поштовхом відродження української ідеї. На хвилі народного протесту знов високо замайоріли червоно-чорні прапори УПА і поруч із героями Майдану постали імена героїв минувшини.
Припускаю, що на уламках Російської імперії буде відновлена Україна навіть в етнічних кордонах, в етнічних межах, тому що всі імперії, вони рано чи пізно розпадаються. І мені видається, що ще наше покоління буде свідками, свідком руйнування цієї імперії зла.